Вітаю! Ми приступаємо до другого уроку другого модулю, який присвячено правильному прикладанню дитини до грудей та зручним позам для годування. Утім, перед тим я хотіла б приділити певну увагу базовим умовам успішного та ефективного грудного вигодовування, які мають бути забезпечені одразу після пологів. Звісно, йдеться про ситуації, коли стан новонародженої дитини і мами об'єктивно уможливлює дотримання таких умов. Перше. Дитина має бути передана безпосередньо матері для контакту шкіра до шкіри до завершення першого годування. Новонароджені, яких після народження кладуть на груди матері та які прикладаються до грудей протягом першої години після народження, мають кращі результати грудного вигодовування, ніж новонароджені, які не отримали такої можливості. Крім того, контакт шкіра до шкіри сприяє регулюванню температури новонародженої, фізіологічної стабільності та зв'язку із мамою. При контакті шкіра до шкіри необхідно дотримуватися низки правил безпеки. Так, плечі та груди новонародженої мають бути повернуті до матері, а ніжки зігнуті. Має бути видно обличчя дитини, її голова має бути повернута на бік, шия бути прямою, не зігнутою, і ніс, і рот не мають бути закриті будь-чим. Голова має знаходитися в положенні, так би мовити, нюхання. Спинку дитини слід вкрити ковдрою. І ще одне дуже важливе правило: коли мама хоче спати, дитину слід покласти в люльку або нею має опікуватися інша особа, яка буде пильною та обережною. Чоловік, наприклад. Друга базова умова успішного та ефективного грудного вигодовування – це коли мама і дитина мають перебувати в одній палаті цілодобово протягом двадцяти чотирьох годин. Це спрощує встановлення зв'язку між ними та сприяє оптимальному початку грудного вигодовування. Зверніть увагу, в одній палаті, але не в одному ліжку. У жодному разі не слід спати разом з новонародженою. Дитина у такому разі має знаходитися в люльці у безпечній позі. Третє. Правильне прикладання до грудей в зручних позах. Четверте. Грудне вигодовування має відбуватися за вимогою дитини, в тому числі вночі. Режим годування новонароджених може бути нестабільним протягом першої доби після народження, адже діти тільки но оговтуються після пологів. У цей час молозиво присутнє в невеликій кількості, і діти можуть хотіти смоктати груди протягом тривалого часу або часто прикладатися до грудей. Інші новонароджені, навпаки, є сонними.
Видається, що вони ніби і не відчувають потреби у годуванні. Це хибне враження. Загалом мами здорових доношених дітей мають слідкувати за дитиною та утримуватися від примусу визначення часу або розкладу годувань. Це зашкодить і мамам, і дітям. Орієнтиром тут має слугувати показник щонайменше у вісім-дванадцять годувань протягом кожних двадцяти чотирьох годин. У будь-якому разі новонароджених, які не прокидаються для годування, слід спонукати їсти щонайменше кожні дві-три години. У нагоді тут стане розгортання дитини, ніж, ніжний м'який масаж, зміна підгузка, тиха розмова з дитиною або контакт шкіра до шкіри, до грудей матері, що спонукає дитини до годування. Загалом часте грудне вигодовування в перші кілька, кілька днів після народження зводить до мінімуму постнатальну втрату ваги дитиною, знижує рівень білірубіну та сприяє забезпеченню хорошого вироблення грудного молока. І ще один важливий момент. Грудне молоко засвоюється дитиною суттєво швидше, ніж адаптовані молочні суміші. Порівнювати частоту годувань грудним молоком та адаптованою молочною сумішшю, ну, безпідставно. Ба більше те, що грудним молоком потрібно годувати частіше, ніж адаптованою молочною сумішшю, аж ніяк не означає, що організм жінки продукує недостатньо грудного молока. Треба також зважати, що у міру дорослішання новонароджені добувають грудне молоко більш ефективно, а частота і тривалість годувань буде зменшуватися. П'ята базова умова успішного та ефективного грудного вигодовування. Необхідно уникати догодовування дитини адаптованою молочною сумішшю, якщо тільки для цього немає медичних показань. Шосте. Необхідно уникати використання сосок і пустушок, оскільки це з дуже високою ймовірністю може унеможливити грудне вигодовування. Сьоме. Оцінка грудного вигодовування має проводитися при кожному обов'язковому медичному профілактичному огляді дитини. Зокрема, має бути оцінена, чи правильно дитина прикладена до грудей матері та ефективність смоктання. Як ви можете побачити, правильне прикладання і зручні пози є важливим, але не є єдиним чинником успішного та ефективного грудного вигодовування. І це варто мати на увазі. І тепер після цього важливого застереження Давайте перейдемо до правильного прикладання та зручних поз для грудного вигодовування. Правильне прикладання. Новонароджена дитина має безліч вроджених рефлексів, які полегшують грудне вигодовування. Пошуковий рефлекс допомагає дитині повертатися до грудей і широко відкривати рот, а смоктальний рефлекс є основним рефлексом для годування. Інші неонатальні рефлекси також допомагають дитині зайняти позицію для прикладання. Іншими словами, грудне вигодовування є природним для дитини так само, як для мами. Цілком ймовірно, перше прикладання буде правильним з першої спроби, зрозумілим мам, мамі і дитині інтуїтивно. Водночас дотримання низки правил значно полегшить це завдання. Мама має зручно розташувати дитину обличчям до грудей, зокрема, аби дитина мала можливість спиратися на тіло мами своєю грудною кліткою і тазом. Підборіддя дитини має спиратися на груди, а ніс залишатися напроти соска. Слід дозволити дитині злегка відкинути голівку назад, та їй буде зруч... зручніше захопити більшу частину груді. Пошуковий рефлекс викликає у неї поворот голови та відкриття рота. Звісно, тіло дитини слід підтримувати у такий спосіб, аби її ніс був на рівні соска. Після цього слід слегка присунути дитину до груді, щоб вона могла захопити більшу частину молочної залози внизу та сосок. Далі нижня щелепа та язик дитини опускаються вниз, і дитина захоплює груди, утворюючи герметичне прикладання. Якщо мама відчуває біль, то дитину слід забрати від грудей і спробувати ще раз. Про правильне прикладання дитини до грудей свідчать такі ознаки. Дитина захоплює груди повним ротом. Підборіддя дитини щільно притис-, притиснуте до грудей. Годування не викликає у жінки болісних відчуттів, хоча перші кілька смоктань можуть бути дискомфортними. Якщо видно ареолу, то неохопленою ротом дитини має залишатися більша її ділянка над верхньою губою, а не під нижньою. Коли дитина смокче, груди її щічки округлюються. Дитина ритмічно робить довгі смоктальні рухи і не ковтає. Малюк самостійно закінчує їсти та відпускає груди. Про неправильне прикладання натомість буде свідчити западіння щічок дитини під час смоктання, клацаючі звуки, підкручені всередину губи, частий рух головою, роздратування дитини, а також скарги матері на біль. Про неправильне прикладання також будуть свідчити травми сосків, біль і прибавку у вазі менше п'ятисот грам за місяць. Перш ніж перейти до зручних поз для году-, грудного вигодовування, Додам декілька практичних порад. Я раджу жінкам чергувати груди та прикладати дитину за одне годування до двох грудей. Але перед тим, як переклада-, перекласти її на іншу грудь, бажано дати дитині добре спустошити першу грудь. Цілком нормальною також є ситуація, коли після годування однією груддю дитина засинає і відмовляється від іншої. Жінкам не слід переривати хороший сенс годування лише для того, щоб пере-, перейти на іншу грудь. Визначення часу для кожної з грудей не є ані необхідним, ані бажаним. Вирішальне значення для уникнення травм сосків має правильне прикладання та зручні пози, а не обмеження часу біля грудей. Отже, зручні пози. Я зупинюся на найбільш поширених варіантах, якими користуються більшість жінок. Поза напівлежача. У цій позі мама зазвичай перебуває у напівлежачому положенні на ліжку чи дивані, а дитина лежить на животі обличчям до матері, щічкою біля грудей. Завдяки цьому гравітація підтримує дитину на тілі матері, а не на її руках чи подушках. У цій позі підборіддя, тулуб, руки та ноги дитини також залишаються в контакті з тілом матері. Дитина може бути розташована будь-яким чином, зручним для матері, наприклад, вертикально чи горизонтально, якщо тільки вона залишається лежати на животі щодо матері. У цій позі мама зазвичай має принаймні одну вільну руку, на відміну від інших популярних поз для годування. Ця природна позиція використовує вроджені рефлекси, які спонукають дитину рухатися до грудей і прикладатися до них. Поза перехресна колиска. У цій позі дитину підтримують протилежною рукою, утримуючи потилицю нижче від потиличної кістки та шию в долоні матері. Це дозволяє руці, що знаходиться ближче до грудей, підтримувати та за потреби спрямувати груди. Ця позиція є ідеальною для дітей на ранньому етапі грудного вигодовування, адже забезпечує чудову підтримку і можливість надати грудям потрібну форму вільною рукою. Також у цій позі мамі легше спостерігати за прикладанням дитини до грудей. Поза футбольний м'яч. У цій позі дитина розташовується збоку від матері обличчям до неї, а подушка зазвичай використовується для підняття дитини до рівня грудей. Ніжки і тіло дитини знаходяться під рукою матері, а голову і шию дитина підтримує її долонею, обличчям до грудей. І хоча у цій позі мамі може бути складніше спостерігати за прикладанням, вона нерідко є більш зручною для мами в перші дні після хірургічних пологів. Поза колиска.
У цій позі мама, мати використовує руку для підтримки дитини з того ж боку, де вона смокче груди. Голова дитини розташовується поблизу ліктя матері, а її рука підтримує дитину вздовж спини, обличчям до матері, грудь дитини до грудей мами. Важливо стежити, аби дитина не була розташована надто збоку щодо грудей. Вирівнювання носика дитини з соском дозволяє здійснити пряме прикладання і уникнути потреби згинати шию, аби досягнути соска. Нарешті поза лежачи на боці. У цій позі мама лежить на боці обличчям до дитини, яка також лежить на боці. Дитина обличчям повернута до мами, а рот знаходиться на рівні соска. Необхідно приділяти особливу увагу тому, щоб дитині не заважав вільний одяг або постільна білизна. Якщо мати сонна, слід вжити додаткових заходів безпеки, аби запобігти затисканню чи удушенню дитини в цій позі. Наприклад, чоловік жінки або її партнер може допомогти, контролюючи стан мами і дитини. На цьому цей урок завершений. Дякую вам за увагу!